Іран – це країна, яка змусила нас безнадійно закохатися у неї. Це край суворої та водночас прекрасної природи, край первинності й автентики та водночас розвитку і цивілізації, край надзвичайно гостинних людей.
مروچان منشت حیرانه تو چه سالو کجا بیارم، مروچان منشت حیرانه تو چه سالو کجا بیارم.
مروچان منشت حیرانه تو چه سالو کجا بیارم، مروچان منشت حیرانه تو چه سالو کجا بیارم. کش مرغ سلیمانی چند وده دوزد میمانی، کش مرغ سلیمانی چند وده دوزد میمانی.
Це звичайне іранське село Голтапе. Ми в гостях у звичайної іранської родини. Господар дому Реза, його дружина Саміра, донька Фатіма. Сьогодні з нами також брати та друзі Рези. Обідаємо лише в чоловічій компанії. За тутешнім звичаєм жінкам належить сидіти на віддалі. Реза молодший за свою дружину на 4 роки, що є досить рідкісним явищем в Ірані. Справа в тому, що першим чоловіком Саміри був брат Рези Ахмед, проте кілька років тому він загинув. В Ірані є досить звичним, коли померлого чоловіка для дружини може замінити його неодружений брат. За словами іранців, це дуже важливо для збереження міцності стосунків у родині. Так склалося і з Резою. П'ятилітній Фатімі він замінив рідного батька та подарував братика, а для Саміри став люблячим чоловіком і хорошим господарем. Родини тут в Ірані великі, 8-12 дітей – це нормально. Також тут є цілком прийнятним одружуватися родичам, скажімо, двоюрідним братові та сестрі. Іранці вважають, що так зберігається чистота крові. А ще тут хлопець перед одруженням має заплатити батькові нареченої гроші за неї. Суму узгоджують на заручинах. В середньому це близько 2000 доларів. Батько нареченої за ці кошти купує новій сім'ї холодильник, телевізор, килими, подушки, все необхідне до хати. Брат Рези Алі також нещодавно одружився. Ось що він про це розповідає.
Marry Is our religion customs. If we want to get married with a girl or woman, we should pay some money. And nowadays the custom is changing to give gold coins. For example, 100, 200. Some are very expensive. For example, 1,300 gold coins, and it is so much money.
As I understood, all men must be rich before go to married.
Exactly. Nowadays, anything is get expensive.
Bir
As you see, I saved money and they bought this luggage for our life, for young couples. Men's give gold coins.
Real gold?
Yeah, real, real, real gold.
Real gold, بله، real gold. Gold is gold. $400.
$400.
One.
One queens.
Because
And you give 50?
I gave 50 and he gave 200.
200 for $400?
Yeah.
Yes.
Тож не дивно, що чимало іранських хлопців одружуються після 30, оскільки до того їм доводиться збирати кошти. А якщо, не дай Боже, чоловік хоче розлучитися з дружиною, то він має заплатити їй вдвічі більше, ніж перед весіллям. Ось такі давні та часом дивні правила в іранців.
مروچان منشت حیرانه، تو چه سالو کجا بیارم؟ مروچان منشت حیرانه، تو چه سالو کجا بیارم؟